Ви бачили, хлопці? Ви бачили? <laughs> Таке відчуття, що я спровокував його. Це не карасик. Десь відсотків на 90 я впевнений, що це коропчук. Ну, подивимось. Так, а ну. Зараз перед підсакою почнеться. Да. Невеличкий, але дзеркальний. Ну що, і тобі наша Віагра подобається. Так, а ну давай за дідом або за бабою. Геть!